Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Все частіше українці звертаються до офіцерів ЗСУ, особливо вищого рангу, генералів, полковників, майорів, з питанням, з яким я прочитаю. Іван Іваницький в Фейсбуці пише: все частіше і частіше українці почали ставити розумні питання так званим командирам ЗСУ. Одне з найголовніших цих питань звучить так: ви звідусіль виєте в одне горло посилення мобілізаційних дій, бо у вас кінчається вже, як ви його називаєте, чоловічий ресурс, так? Українці вони вважають просто чоловічим ресурсом. Так дайте нам відповідь, де ви ще штабні щурі, не ображаю, пряму мову читаю, діли більш ніж 1,5 мільйона добровольців, які пішли під вашим командуванням під кулі, не кажучи вже про майже ще 1 мільйон мобілізованих вам, вашими злочинцями з ТЦК СП. Чому ви самі до сих пір живі й здорові, а не в сирій землі, там, де зараз лежать загублені вами українські чоловіки? А інваліди-ветерани виживають, просячи собі на ліки в соцмережах, щоб ще трішечки пожити на цьому світі. Коли ви первертні насправді служите, кому ви первертні насправді служите, раз ви ще живі, а доручений вам рядовий склад давно вже лежить в могилах? Я підписуюсь під кожним цим словом і закликав всіх українців питати з так званих офіцерів ЗСУ, полковників, генералів, майорів, тому що я знаю особисто свого земляка, який купив майора за хабарі в місцевому військкоматі, який не командував навіть взводом в своєму житті, а пішов, коли вже був другий рік на війну, дали йому батальйон, і він в першому бою пів батальйона поклав двохсотими. Все. І скільки ще українців потрібно покласти? Хто нам скаже при такому командуванні? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую, підписуйтесь на канал.